Екрани, які батьки обирають для своїх дітей замість живої взаємодії, перетворюють їх на маленьких монстрів. Вони виростають у постійній цифровій стимуляції. Коли пристрій забирають, це призводить до справжніх істерик і емоційного зриву. Проте ці діти не зацікавлені у грі з іншими дітьми без цифрових технологій. Вони також мають труднощі з контролем імпульсів і терпінням. Схоже, ми створюємо ціле покоління без соціальних навичок, емпатії, співпраці, вирішення конфліктів і навіть здатності дивитися іншій людині в очі та відчувати, що вона переживає. Це нагадує мені фільм Міхаеля Ханеке «Біла стрічка». Він фактично дає змогу заглянути у життя дітей, які згодом виростуть і стануть нацистами. Коли ми запитуємо, як люди могли робити такі жахливі речі, відповідь зазвичай ховається в дитинстві. Які жахи можуть прийти від цих дітей, коли вони виростуть і отримають владу?